Ну, я вам скажу так, що е, коли ти починаєш е, подавати голос і нагадувати е, шестеркам системи, які тим більше на нашій зарплаті, да? Може, вони забули, хто тут хазяїн, так треба напоминати. І от коли ти починаєш через горло е, ставити на место і возвращать в реальность, не в їхню, а в нашу, то оказывается возможен даже диалог. В общем, после фразы «Видит Бог, я не хотів», сами вы нарвались, я говорю, у вас есть пять минут, после чего я вам расскажу, что таке в день рождения Оскара делать обыски. Я говорю, вам сейчас сам обшуки почну робити. І повірте, я говорю, невменяемого Оскара ви ще не бачили. Коль, кажу, пошла такая пьянка, ешь последний огурец. Гулянка так гулянка. Именины, я говорю, так именины. Сейчас, скажу, и начнем. И это ж надо так подсуетиться и суд перенести, і е, обш... з обшуками прийти. Прям не сплять, не дрімлять, не їдять, тільки думають, як би Оскару насрать. Ну, я як людина слова, значить, є домовленість про те, що е, вони уйобують нахуй. Я лечу на суд, а потім будемо розбиратися, хто це були такі і по поводу як- чого обшуки. Це в двох словах. Я полетів у суд, я вибачаюсь, я лечу вже, правда, на півдорозі мене розвернули е, з повідомленням про обшуки. Я зараз лечу на суд і е, потім будемо розбиратися. Одним словом, ніхто настрій не відміняв. Вам велике дякую. Інтернет — це велика сила. Е, і ще раз нагадую вам, що ви тут господарі, не вони. Дякую всім за привітання. Ну і ви пам'ятаєте, з вас Мавік, з мене бутилка. Цілую вас усіх.